Це об'їзна дорога з Нововолинська на Володимир-Волинський. Борщівника тут цілі хащі. Він упритул підійшов до дороги. Знищити рослину мав облавтодор. Але жодних слідів боротьби зі шкідником не видно. Тепер кажуть, це не їхня проблема, бо з вісімнадцятого червня дорогою опікується Ковельське шляхобудівне управління номер шістдесят три. Тому заступник начальника служби автодоріг Volyn Юрій Рашкевич уже зобов'язав керівника Олександра Вілішука до п'ятого липня скосити зарослі.
Ну, практично вони ще повторно обкосять, але прилеглу територію, прилеглу територію, це вже треба буде звертатися до органів місцевого самоврядування. Наряд завдання їм піде, і вони приступлять до роботи. Хоча цю роботу до п'ятнадцятого червня зобов'язаний був зробити підрядна організація Д П Волинський облавтодор.
Роботу прийматимуть наприкінці липня. Юрій Рашкевич каже, що боротьба з борщівником – це насамперед обов'язок місцевих громад і власників угідь, адже поширюється рослина з полів. Механічне знищення не дасть бажаного тривалого результату, пояснюють на біологічному факультеті Східноєвропейського національного університету. Борщівник розмножується насінням і популяція збільшується надто швидко.
Як зазвичай борються з насінням? Глибока оранка, скошування вчасне, коли ще вони молоді паростки, щоб навіть не починали утворюватися насінини, тому що вони дозрівають, як я вже й казала, навіть у скошеному вигляді, оце насіння. І зазвичай застосовують різні гербіциди.
Тобто можна знищити його?
Звичайно, можна, якщо схочете. Єдине, що він дуже швидко поширюється і легко вкорінюється.
Торік у Волинський опіковий центр з опіками від борщівника потрапило одинадцять волинян. Цього року вже шість. Завідувач Роман Трач показує фото пацієнта, якого недавно виписали.
На тулубі утворюються пухирі з прозорим вмістом. Вони можуть бути як дрібні, так можуть бути і великі зливні, які в подальшому можуть відшаровувати епідерміс і може оголюватися, е, оголюватися вже сама е, дерма. Це в тяжчих випадках.
Біологи розповідають, що сік борщівника може проникати на шкіру навіть через тонкі рукавички. Найперша допомога – змити і звернутися в найближчу лікарню, щоб оцінити стан пошкодження шкіри. Тому, вирушаючи на природу, варто мати з собою принаймні вологі серветки. Якщо ушкодження глибокі, пацієнту можуть навіть пересаджувати шкіру. При потраплянні на слизову оболонку можливий набряк, який може призвести спочатку до звуження голосової щілини, а далі й до трагічніших наслідків. Вікторія Яценяк, Андрій Гнатюк, Сфера ТВ.